Швець перше на підбиранні, віддає передачу вперед і не вдається перехопити. Удар з дальньої відстані від Шулюка, і Шуляк забиває. Чудово з дальньої відстані. Шуляк поклав Левківського. Швець перше на підбиранні, віддає передачу вперед і Левченко перехоплює, йде передача на Дмитрика. Дмитрик пробиває і забиває. Дмитрик перший гол від команди. Левченко перехоплює. Контролює м'яч для команди ФК Діч. Перепелиця, проходить передачу на Давиденка, пробиває і забиває. Чудовий гол Давиденко в нас і відкриває рахунок у І Якименко контролює м'яч для команди ФК Діч. Шуляк грає. Чудово, Пальок уходить вперед і розпочинає контратаку команди Атлетик Білогородка. Пробиває Пальок і забиває в дальній кут. І рахунок стає один нуль на користь команди. Ляшко на Левенця. Левенця Шуляк грає. Чудово, Пальок уходить вперед і розпочинає контратаку команди. Румянцев на Дмитрика. Дмитрик обіграє Скічко Максима. Проходить далі, входить контратака чудова. Удар з дальньої відстані і забиває у нас Дмитрик ближній на Румянцева. Румянцев на Дмитрика. Дмитрик обіграє Скічко Максима. Проходить далі, входить контратака. Марченко. Осінов, Савінков. Отримує передачу від Ільченка. Навіс іде на Марченка. Закидає Савінков і влучає в ворота. Чудово м'яч після удара Савінкова влучає в ворота. Марченко. Осінов, Савінков. Проходить передача, Левченко перехоплює, пробиває і забиває Дмитренко. Відразу пробив у нас і забиває Дмитренко.
Штрафний удар. Пробиває і забиває в нас Коломієць. І рахунок у матчі стає сім три на користь команди Дніпро. Коломієць біля м'яча буде виконувати штрафний удар.